Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». В 20 обласних центрах України, в тому числі і в Івано-Франківську, нещодавно відкрили офіси податкових консультантів. Це новий сервіс, створений за європейськими вимогами і зразками, основною метою якого є тісніша взаємодія з представниками бізнесу та допомога їм у вирішенні всіх питань, що виникають в процесі сплати податків. Основне гасло роботи Офісу податкових консультантів – увага, повага, довіра.
Це назріло відкриття такого офісу, тому що консультації проводяться в різних форматах, в телефонному режимі, в режимі спілкування, але все-таки такий формат, як на мене, він буде найбільш доречний, тому що людина може безпосередньо прийти і почути все те, задати всі питання і отримати відповіді на ті проблемні моменти, які є у ході ведення бізнесу. Якщо формат побудований в такому <clears throat> вигляді, що якщо людина не може, фахівець, який знаходиться на місці, не може безпосередньо, буде запрошений інший фахівець, якщо може бути питання вузької спеціалізації, який тут же ж підкоригує. Якщо питання потребує додаткового опрацювання, то воно буде, всі звернення реєструються. Хто би з якого приводу не звертався, всі звернення реєструються, і людині в будь-якому випадку буде надано консультацію, яку вона в подальшому зможе використати у своїй діяльності. В першу чергу підприємницькій діяльності, якщо це будуть фізичні особи, то їм також будуть консультації надавати. Це питання, воно є актуальне, тому що воно не визріло просто так. Перед тим ДПС України проводилась така досить об'ємна робота попередня, дослідження. Телефонували, ну я вже так розкажу, це, напевно, можна, телефонували в регіони під виглядом підприємців, щоб надали консультації. Тобто це питання вивчалося і прийшли до того, що дійсно воно назріло.
Діяльність Офісу податкових консультантів має базуватися на чіткій взаємодії бізнесу з податковою службою. Кожен платник, який сюди звертатиметься, отримає кваліфіковану консультацію.
Буде модератор і буде постійно 5 працівників, які будуть. Ці люди, є графіки, це не будуть одні й ті самі люди, вони будуть змінюватися. Тобто фахівці будуть різних напрямків, і кажу, якщо, наприклад, хтось з підприємців прийде і той фахівець, який в даний час з тих п'яти Плюс модератор, ну, шести, фактично постійно буде шість людей, не зможе надати, то відразу або через декілька хвилин підійде інший фахівець, або його запрошують в приміщення. Ну, тобто так побудовано.
Щодо динаміки розвитку бізнесу в Івано-Франківській області.
На Прикарпатті розвивається, якщо десь була інформація, що в якихось областях зменшується, на Прикарпатті бізнес зростає. Кількість суб'єктів господарювання зростає, і є багато людей, які перемістили сюди свій бізнес. Є, незважаючи на сьогоднішню ситуацію, на те, що в Україні триває війна, у нас динаміка позитивна і не тільки зростає кількість підприємців, а і сплата податків в область, ну, станом на даний час Державна податкова служба задоволена тим рівнем сплати податків. Ну і, звичайно, ми в першу чергу вдячні тим сумлінним платникам податків, які сумлінно та вчасно сплачують, а хто не зовсім сумлінний, то запрошуємо долучатися.
Сьогодні в нашій області обліковується понад 96 тисяч суб'єктів господарювання, серед яких більше 61 тисячі фізичних осіб-підприємців. З початку року платники Івано-Франківщини сплатили майже 30 мільярдів гривень податків і зборів, що на 5 мільярдів 800 мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Ці кошти є важливим джерелом розвитку регіону та підтримки нашої держави у час війни. Підприємці схвалюють відкриття такого офісу, кажуть, що надіються на швидку та кваліфіковану консультативну допомогу від фахівців податкової служби.
Загалом бізнес з часу повномасштабного вторгнення проявив надзвичайну соціальну і національну свідомість щодо сплати податків. Ну і з іншого боку, бізнес дуже економить свій час. Ми знаємо, що наше законодавство є геть непросте, особливо в ситуації, коли потрібно швидко відреагувати. Так, ми навчилися за час пандемії працювати дистанційно і комунікувати дистанційно, але все ж я думаю, що коли в одному залі зібрані фахівці з різних галузей, бо ми знаємо, що світ став дуже вузько спеціалізованим, і зараз один фахівець не може надати достеменну консультацію, так, і пораду в якомусь конкретному питанні. Тому думаю, що питання є дуже доречне, і будемо сподіватися, що, власне, це зекономить бізнесу достатньо часу і надасть впевненості.
З якими труднощами до вас звертаються, бо ви все-таки консалтингова компанія, з якими тепер найбільшими труднощами, не тільки з податковими питаннями, а взагалі, з якими труднощами стикається український бізнес? Ну, зокрема, на Прикарпатті.
Ну, напевно, найбільша така непевність і трудність – це є непевність в завтрашньому дні, в майбутньому. І, власне, бізнес має приймати рішення завжди бажано виважено, стратегічно наперед, але із тим, щоб мінімізувати ризики, так, і переконатися, що ти захищаєш свій бізнес, свою команду, і що в майбутньому тебе не настигнуть якісь такі, ну, наприклад, податкові наслідки, так, про які ти міг би не здогадуватися, і ведеш бізнес, взагалі не думаєш, що таке може статися, але одного дня ти відкриваєш, що десь в законі був такий пункт, і ось ти вже маєш багато проблем і навіть штрафів.
Представники бізнесу мають надію, що Офіс податкових консультантів – це новий сервіс, який працюватиме проактивно.
Я думаю, що це є світовий досвід. Весь світ працює на випередження і, ну, пропагуючи і консалтинговий бізнес, і такий якби дорадчий орган, як консультаційний центр податкової. Я думаю, що це є дуже доречно, тому що свідомий підприємець і бізнесмен може прийти, пропрацювати всі можливі пункти, ідеї своєї на ризиковість і з тим, щоб, ну, спокійно зосередитися на веденні бізнесу, а не переживати про завтрашній день, власне, в плані податкового законодавства.
Майнові податки – це основне джерело надходжень до місцевих бюджетів. Завершуються терміни їх сплати. Земельний та транспортний податки, а також на нерухоме майно потрібно сплатити в 60-денний термін від отримання повідомлення про нараховані суми.
З початку 2025 року платниками Івано-Франківщини сплачено до бюджету громад майже 934 мільйони гривень майнових податків. З них майже 690 гривень – це надходження земельного податку та орендної плати за землю. 242 мільйони гривень – це податок на нерухоме майно і 2 мільйони гривень – це транспортний податок. Хочу нагадати, що у 2025 році громадяни України сплачують податок на нерухомість за 2024 рік, а податок на землю та транспорт за 2025 рік. Про суму податку за майно, яку необхідно сплатити, громадяни дізнаються з повідомлень рішень, які податкова служба щороку надсилає на їхню податкову адресу. Отримавши таке повідомлення рішення, громадяни мають сплатити податок впродовж 60 календарних днів.
Багато громадян не отримують паперових повідомлень, але це не означає, що податок не нараховано. Можна перевірити його суму в електронних сервісах.
Податкові повідомлення рішення сформовані і вже доступні в електронному кабінеті платника та мобільному застосунку «Моя податкова». Доступ до цих електронних Сервісів є в кожного громадянина, який має електронний цифровий підпис. Тому, якщо поштою повідомлення ще не надійшло, кожен може самостійно перевірити нарахування онлайн. Чому це важливо? Якщо ви не отримаєте повідомлення і не сплатите податок вчасно, це буде нарахований штраф і пеня. А треба зазначити, що штрафи і пені немаленькі, і інколи їх розмір може перевищувати нараховану суму податку. Хочу звернути увагу ще на один нюанс. Якщо ви побачили в податковому повідомленні рішенні помилки або неточності, наприклад, вказано об'єкти, які вам не належать, або неправильно визначено площу, ви маєте право звернутися до податкової та провести звірку даних. Для цього вам потрібно принести до податкової інспекції документи на право власності та написати заяву довільної форми про проведення звірки. Якщо за результатами звірки невідповідності підтвердяться, то податкова проведе перерахунок і надішле нове повідомлення. Як бачимо з практики, за проведенням звірки до нас звертається дуже багато громадян. Буває, що і неодноразово. Тут відразу хочу наголосити, що інформацію про об'єкти нерухомості і земельні ділянки податкова служба отримує з Державного реєстру речових прав. А якщо людина вчасно не оновила у ньому свої дії щодо майна, ну, наприклад, продаж, дарування, спадкування, то її податкова отримає неповну інформацію. Ще один фактор, від якого залежить правильність нарахування податку на майно, це термін, протягом якого податкова отримує інформацію з цих реєстрів. Оскільки реєстри постійно оновлюються, а як показує практика, таке оновлення відбувається щокварталу, то податкова може нарахувати податок на об'єкт, який вже продано або зареєстровано належним чином раніше, ніж надійде до нас оновлена інформація. Також важливо повідомляти податкову службу про зміну своїх облікових даних, зміну місця проживання, прізвища тощо, адже ці фактори також враховуються при формуванні повідомлень рішень.
Найбільше скарг надходить від громадян, які не оновили дані, констатують фахівці податкової служби.
Зробити це дуже просто. Необхідно відкрити застосунок «Електронний кабінет Моя податкова», заповнити заяву за формою 5ДР і надіслати до податкової. Тому, щоб вчасно отримувати повідомлення на сплату майнових податків, раджу щороку перевіряти інформацію про свій майновий стан в електронному кабінеті. До речі, сплатити податок на нерухомість і землю можна, не виходячи з дому. Відкриваєте «Моя податкова» або електронний кабінет платника, бачите суму, робите кілька кліків і податок сплачено. Ще раз нагадаю, у вас є 60 днів, щоб заплатити, але у громади є весь рік, щоб скористатися цими грошима на свої зміни.
Яка частка надходжень до бюджету Івано-Франківської громади від майнових податків? Про це в наступному коментарі.
Податок на нерухомість та податок на землю – це два податки, розмір сплати яких встановлюється міською радою.
У власних надходженнях податок на нерухоме майно займає майже 4%, а податок на землю майже 7% в загальних власних надходженнях. Юридичні особи сплачують цей податок після подачі відповідних декларацій до податкової служби, а фізичні особи починають сплату після того, як вони отримують податкове повідомлення рішення. Для того, щоб отримати інформацію, чи є у вас заборгованість по даних податках, у нас створений портал місцевих податків. Це дуже зручний сервіс для користування. Ви можете з допомогою телефона або комп'ютера зайти на цей портал, написавши портал місцевих податків або через сайт міської ради, або через сайт департаменту економічного розвитку. Відкривається віконечко, ви вносите своє прізвище, ім'я по батькові, вам відразу видасть всю інформацію про заборгованість по даних податках. За 8 місяців поточного року надійшло більше 110 мільйонів податку на нерухоме майно і більше 170 мільйонів податку на землю. У нас є зростання, тому що сплата податку на землю залежить від розміру нормативу грошової оцінки, а ми прийняли нові нормативи грошових оцінки по селах, відповідно і сплата зросла, а розмір податку на нерухоме майно залежить від мінімального розміру заробітної плати, а він також у нас кожен рік зростає. Зараз фізичні особи будуть платити за 24 рік податок на нерухоме майно, це буде там розмір мінімальної зарплати 7100. Враховуватися, в нас місто поділено на 5 зон, не місто, територіальна громада поділена на 5 зон. Перші три зони це сплачують 0,5% від мінімальної заробітної плати, це складає, я десь собі тут записала, це складає 35,50 за 1 метр квадратний. Четверта зона – це ті села, де є багатоповерхова забудова, вони сплачують 0,3%, це 21,30, і решту сіл територіальної громади сплачує 0,1%, це 7 гривень 10 копійок за 1 метр квадратний.
З вами була програма «Бізнес і закони». В час війни багато чуємо про бізнесовий патріотизм. Це про тих підприємців, які, попри всі труднощі, працюють, працевлаштовують людей та чесно сплачують податки. Адже наповнення бюджету є основою нашої обороноздатності і великим внеском у нашу неодмінну перемогу над ворогом. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!